Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це? Так, це картопля. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це? Морква. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Що, малята? Так, буряк. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Що це, діти? Правильно, квасоля. Привіт, друзі! Ви, мабуть, вже здогадалися, про що ми будемо з вами сьогодні говорити? Про овочі. А скажіть мені, будь ласка, а як же ж можна по-іншому назвати овочі? Так, городина. А де ж ростуть овочі? Овочі ростуть на городі і на дачі. А чи знаєте ви, що лишається на городі після того, як зібрали овочі? Так, коріння, листя, стебла. Все це можна об'єднати в одне слово і назвати бадилля. Зібравши овочі, люди їх чистять та сортують, ховають та складають у комору або ж в овочесховище. Повторюйте за мною. Овочі чистять, сортують, ховають та складають у комору або ж в овочесховище. А підкажіть мені ж, будь ласка, як можна ще зберігати овочі? Їх ще можна консервувати. Гадаю, що ви неодноразово бачили, як це роблять ваші мама та бабуся. Тож давайте разом складемо про це речення. Мама і бабуся консервують овочі. Як же ж добре мати власний город. Є що і в комору покласти, і законсервувати. От, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква і красива морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля.
Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. А зараз пропоную всім вивчити вірш. Уважно дивіться, слухайте та повторюйте. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Давайте спробуємо повторити ще раз. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й бурячки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Добре впоралися, молодці!